Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді камера від компанії imou, а саме суббренда Dahua, модель K сорок два P, ще й називають imou Cube. Це є чотирьохмегапіксельна камера з два і вісім міліметра фокусною відстанню, що дорівнює сто п'ять градусів куту огляду. Де слід використовувати дану камеру? Її, перш за все, слід використовувати в магазині, оскільки тут досить непогана чіткість, якщо ми говоримо про якусь адекватну площу. Це є п'ятнадцять-двадцять квадратних метрів, якщо це є магазин, це досить непогано вона буде бачити. Я в кінці ролика розкладу тут грошові купюри, і ми будемо бачити, яка чіткість, власне, буде по, по, по чіткості цієї камери, як вона буде бачити ці купюри. Також її слід використовувати вдома в слідкуванні за дитиною, просто як відеонагляд для внутрішнього відеоспостереження і так далі. Зовні вона не може бути, оскільки це є камера, яка не має ай пі захисту шістдесят сім. Короткі характеристики щодо цієї камери. Наявність мікрофона, що дозволить чути, що відбувається біля камери, і наявність динаміка, що дозволить говорити вам через телефон, ви зможете говорити і буде, власне, чути. Це само зро-, само зрозуміло, що вона підключається до мобільного телефону, а саме до роутера, через який ви будете бачити, що відбувається у вас безпосередньо віддалено. Так, в зв'язку з тим, що в нас є динамік, тут є хороший такий пірдатчик, що дозволить міні-, мінімізувати хибні, е, спрацювання по датчику руху, і можна налаштувати так, що в зв'язку з цим динаміком вона може працювати, скажімо так, як міні-сигналізація. Ну, не ведіться на те, що це буде сигналізація, але відлякуючий ефект сирени тут буде присутній. Тобто, коли буде включена ця функція, коли спрацює датчик цей при наявності людини, тут буде включатися сирена. Е, так, далі. Е, наявність Wi-Fi і наявність дротового підключення до вашого роутера, а саме через роз'єм ер джі сорок п'ять. дванадцятивольтова, наявність двісті шістдесят п'ятого кодеку, що дозволить максимально, е, стиснути ваші файли, щоб помістилися на вашу флешку. І наявність слоту під microSD двісті п'ятдесят шість гігабайт, що дозволить приблизно до місяця часу записувати інформацію. Так, е, щодо запису інформації, якщо, ну, не всі люди розуміють, але я поясню таку історію, якщо, наприклад, тридцять днів вона пише, то в тридцять перший день пише, перший стирає, тридцять другий пише, другий стирає. Це відбувається циклічно по колу, вона записує. У вас завжди буде можливість подивитися, що було там тридцять днів тому. Завжди. Вам не потрібно її виймати, вставляти телефон, переда-, переглядати і так далі. Це все робиться віддалено через мобільний телефон, через програму, досить зручно, досить легко. Нічого там немає страшного і надзвичайно складного.
Також наявність хмарного сховища. Перших два тижні воно є безкоштовне, а далі воно є платне. Що нам дозволить хмарне сховище? Хмарне сховище нам дозволить, що якщо вкрадуть камеру, то і вкрадуть, якщо ми будемо користуватися тільки, наприклад, microSD картою, відповідно вкрадуть і всю пам'ять. Якщо ви схочете передивитися, хто був і хто вкрав, ну, як правило, ви цього не зможете дивитися, бо в нього вся інформація буде в руках. Якщо ми підключаємо хмарне сховище, то це все буде йти на хмару, і навіть якщо при відсутності камери, якщо її вкрадуть, вся інформація збережеться в інтернеті. Але хмарне сховище після двох тижнів є платне. Е, платне там завжди міняються тарифи, не буду говорити скільки. Останній час це було на тридцять днів, на два дні запису було два долари. Е, зараз треба дивитися в прайс, воно дуже часто міняються, різні тарифи, різні можливості, оновлення і так далі. В тарифі, в програмі, коли ви заходите на зберігання хмарного сховища, тут, власне, все буде. От і все, переходимо на чіткість даної камери і подивимося, як вона знімає і що, як, яка чіткість, власне. Для того, щоб придбати дану камеру, ви переходите, переходьте в шапку профілю, там знаходяться всі наші контакти, можете подзвонити і замовити дану камеру. Тим більше якусь консультацію. Дивимося. Так, переходимо до чіткості, як показує дана камера, оскільки це є внутрішнього типу камера, вона може встановлюватись в магазин. Дуже часто вона встановлюється в магазин або знаходиться вдома, можна поставити її в приміщенні. Це саме камера, яка може бути працювати тільки в приміщенні, не зовнішня. Дивимося по чіткості на гроші, оскільки її часто використовують в магазин. Дивимося, що вона нам покаже, на якій відстані. Висота приблизно від камери до грошей приблизно один метр. Так, беремо от купюри. Ну, купюри видно гарно, тобто якщо будуть розраховуватись, от це видно, що це п'ятсот гривень, так, зі всіх сторін, причому же. Візьмемо п'ять гривень. Тобто не помилитись. Є дуже часто казусні ситуації, коли людина говорить, що дала одне, по факту дала зовсім інше. Ну, отак буде все видно, якщо ми будемо брати на гроші. Якщо ми візьмемо якийсь стандартний тип калькулятора, щоб подивитися, що писалось на калькуляторі, вбивалось, так? Ну, як на мене, теж все видно. При висоті один метр, тобто ну, досить від, від стола, може трошки більше навіть як метр, метр, метр двадцять. Ну от, таке зображення. Давайте я вам зараз ще її розверну дану, дану камеру і покажу, як вона буде показувати нам на приміщення.
Так. Ну, таке зображення в приміщенні. Так можна зблизити, я досить далеко стою. Якщо у вас кімната і ви сумніваєтесь, що яка буде чіткість, ця кімната приблизно п'ятнадцять квадратних метрів, п'ятнадцять два приблизно. От таке буде зображення. Всім дякую за перегляд, ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.